Нещодавно у нас була ціла дискусія про те, дарувати квіти жінкам чи не дарувати, дарувати на кожному побаченні чи на свята якісь. А я та жінка, яка думає, що це банально. <laughs> Ні, правда. Ну, це дякую, звичайно, чоловіки, але ну, трошечки банально. Мені хочеться якогось пафосу. Ну, буває таке, може, це з часом пройде. Так ось, ну, одна жінка наполягала, що на кожному побаченні треба, і була думка чоловіка, що від серця це треба дарувати. Як думаєте ви? А, і от мені от подарували, до речі, оцю квіточку, я вам її показала. Показала першою <laughs> такий компроміс дарувати живі квіти. Мені, до речі, дарували дві квіточки, вони були, це не жарт, я вам показувала це на Ютубі, вони були, боже, штучні, уявіть собі, <laughs> і дві квіточки. У мене так воно на пам'яті стоїть. І це була, це був подарунок від серця. Я нічого поганого не зробила цьому чоловіку. Ну, в Ірландії вони до цього обережно, ну, просто ставляться не обережно, а просто. Як думаєте ви?